Привіт, друзі! Ну що, як я раніше анонсував, пригнав я трактор для того, щоб його модернізувати. От, власне, зараз почав розборочку. От зняв сідло. От, зараз хочу відкрутити крила. От, тому що без них я не можу зняти підлогу. Ну і потім буду дивитись по рамі, хочу підсилити трошки раму. Тут, де вона кріпиться до коробки. Ну і саму взагалі, тому що от буває таке, що так то в принципі нічого, він нормальний, але буває така фігня, що коли по діагоналі якось переїжджаєш, там розору або ще щось, так його ніби відчувається, коли сидиш на тракторі, що його ніби як викривлює. От, тому я хочу, побачу, ідей великих нема, це все буду робити по ходу. От, от тут якось його може так змійкою трошки раму всилю. Там десь по боках, отут підсилю, де <clears throat> вона кріпиться, я от уже робив такі от розкоси, прикручував до коробки, щоб воно так більш-менш міцніше було. <clears throat> Але хочу ще, ну, побачу, зараз зніму підлогу, щоб воно ж було видно. <clears throat> Будемо дивитись по ходу. <clears throat> По ходу, що тут можна і як його зробити. От. Ну і трішки його вдосконалимо. Ну що, поїхали. Підварив я тракторця. От, значить, що виходить, зняв підлогу, приварив оці уголки, зробив, отут розкос поставив, хоча зразу і не планував, для того, щоб підлога більш потужніша була. В принципі, сюди назад то не ступаєш майже, ну, все одно, нащо воно буде звисати, якщо його можна приварити туди угол, правильно? Так. Потім, ну, найголовніше, що я хотів, це отут раму укріпити, бо тут, бачите, швеллер, він приварений просто до уголка і прикручено до коробки. Тут я взяв от трубу шістдесят на сорок, от, приварив її тут, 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 ну, до уголка, до швеллера, коротше, знизу, зверху. Потім от, отак по діагоналі ще шістдесят на сорок і сюди. Ну, в принципі, стало краще набагато. Вже ж він, трактор, більш такий став. От, е, трошки краще. Рама в нього тримається. Так, от сюди ще на низ швеллер приварив шматочок, так вдовж, впоперек точніше. От, швеллер десятий.
От, ну і з цієї сторони теж так само майже зробив. От. Теж от уголки приварив, розкоса. Тут теж, ну, хоча тут тільки короб від ремня, то в принципі тут великих навантажень немає, але зробив уже нормально. Отак от проварив його все, закріпив раму. Думав спочатку зробити отут з труби шістдесят на сорок таку, таку от рамку квадратну. Сюди поставити опорні підшипники. От. Ну, а потім подумав, в принципі, в принципі, я нічого важкого не чіпляю. Максимум до двохсот кілограмів, ну там фреза, наприклад. Це саме важке, що на нього чіпляється. Тому вирішив цього не робити. Мені головне, що воно тут укріплене, що воно вже добре тримається. От. А чіпляти, так як я бачив, деякі чіпляють сівалки кінські на нього, мені не треба. Тому я не став варити таку раму величезну. От, підсилювати його. Мені вистачить, що воно тут тримається добре. От. Так що тут усе ми зробили. Можна, в принципі, залишило, що чистануть оці шви. І там теж, щоб мене не заважали. Ну і в принципі, в принципі, можна тоді буде а, пофарбувати такою ж самою сірою ґрунтовкою. І все, чіпляємо підлогу, все готово тут. В принципі, отже, це ще раніше вварив, от до коробки прикрутив і до уголка, і якби зробив більш міцнішою, щоб вона туди не просідала при навантаженнях. Так що такі от, в принципі, модернізація. Ну а зараз буду далі тут зберу все, пофарбую, буду робити відвал. Вирізав такі уголки, о, труби, прикрутив їх, а сюди буде ще наварюватись отака трубка. От. І в ній буде тут знизу от дирка, і вже буде ходити сам відвал. Десь циліндр мені їде в дорозі теж. От. Коли вже щось зваримо, не знаю, чи відвал встигну цього року. Але, ну, як мінімум, цей механізм планую зробити, бо в мене ще роботи багато. І тут така ж сама от система. От, циліндр десь будемо прикручувати, не знаю, може отут десь. Отак, щоб він опускав, піднімав. Побачимо. Все по ходу буду робити, дивитися, бо зараз не знаю. Все треба приміряти, ще не бачив циліндр, який він там десь на новій пошті. Треба забрати. Так що, отак от, в принципі, отака модернізація трактора. Так, ну що, зараз будемо робити тоді е, відвал.
Так, отак виглядає кріплення вже на тракторі. Тут воно прикручується до рами. Так, все підварив його. От. І от. Такі от. Така от конструкція. От. Так от воно буде виглядати. Все пофарбуємо. От. Така от система. От. Єдине, що не знаю, подивлюсь, можливо, ще отут зроблю якийсь упор, тому що якби воно дов-, довгенька ця труба і буде таке навантаження, особливо якщо щось важке вчепить, який-небудь камінь зацепимо або ще щось, це ж таке. От. Ну, побачу це. Розберу, мені десь прийшов циліндр сюди. Теж будемо його якось мудрувати от сюди на противаги. Ну, а і тоді вже буду дивитися, виріжу сюди вже ж е, на відвал на сам направляючи. От як воно що тут буде, вже будемо все бачити. По ходу тоді пофарбуємо, розваримо його до кінця. Що така от конструкція прикручена от, болтами на дванадцять. От. Дірки в рамі тут були. Я так розумію, теж під лопату відвал. Це заводські. От. Ну і сама лопата теж буде прикручуватися болтами на дванадцять. Такі от справи. Зараз покажу, як пофарбую, як воно вже буде виглядати повністю готове. Значить, що? Сидів я, думав, думав і придумав. Оце, значить, конструкція та, що до неї буде кріпитися відвал. От, із лапами. Ну, а от оця пластина на спереду стоїть з самого переду в тракторі. От до неї був приварений такий рычаг для кріплення циліндра. Ось ці хріні. Я їх звідси зрізав. От. Так як він у мене тепер зверху буде кріпитися, а не з-під низу, як штатний, то я е, цю пластину назад прикрутив і думав, думав. От, і думав, що вона буде без діла. От, і приварив отакі от розкоси. Кріплення для того, щоб, ну, міцніша конструкція була. Я спочатку думав отут, от, ще з такої самої, може, труби, я не знаю, так от приварить по діагоналі такий упор. А потім, ну, думаю, що ця пластина буде гуляти, якщо можна, от, наприклад, взяти і до неї приварити, так буде навіть міцніше. Вона окремо прикручується попереду, теж до рами. Взяв отакі от прути, зараз глянемо їх розміри. Це кругляк, по-моєму, чотирнадцять, а ну. Ні.
шістнадцять чи вісімнадцять, що воно так якось незрозуміло. Якийсь нестандартний чи що, ну. Ще раз. Хопа, дивимось. вісімнадцять. вісімнадцятий прут оце, і приварив його сюди. І тепер виходить отак от. Воно прикручується до трактора. Так от буде виглядати. Все зараз проварю його нормально, пофарбую. От. Ну, я думаю, що вже ця конструкція, в принципі, повинна витримати. Зараз пофарбую, почищу і прикручу до трактора, покажу, як воно виглядати буде. Отак конструкція вже виглядає у зібраному вигляді. От вона. У нас все пофарбовано, все зібрано докупи. Отак от. От. Все готове. От циліндр підключений. Щоправда, я ще не пробував його піднімати, опускати. Бо для цього треба завести трактор. Зараз морозчик. Щоб завести трактор, тут півдня роботи треба. Тому поки перевіряти не буду. Все так підключено. Так, прикріпив циліндра. Сюди наварив такі кріплення для циліндра, упорчик. Можливо, коли-небудь доведеться там підняти трактор перед, так, щоб можна було його вижати. Сюди провів шланги по під днищем. От туди. І от сюди. Все підключилось. От. Тоді заведемо, перевіримо, як воно буде. От. І все на цьому. Так от. Такий от кліренс. Маленький, але в принципі по-іншому ніяк не зробиш. Відвал зроблю вже от на наступний рік, тому що я не встигну цього року його зробити. Зараз вже треба займатися мені по бджільництву, робити рамки, ставні досточки, готувати канді бджолам. Так як зима у нас цього року аномально тепла, то я думаю, що відкривати бджіл доведеться рано. От. Тому в цьому році це все. Відвал уже зроблю саму лопату на наступний рік.
Єдине, що ще я збирався от замінити тут втулочки в передній балці. Виявилося, що ті втулки, які в мене є на минулих відео, які я показував, вони сюди зовсім не підходять. Їх треба десь знайти якогось токаря і все робити уже, ну, підганяти конкретно під цей трактор. Тому теж на наступну зиму цим займуся. От, люфт є, але він ще не смертельний, тому поїздить літо. Так що такі от у нас були модернізації цього року, точніше цією зимою. Ну, на цьому, шановні друзі, все. Поки що будемо згортатися. Ну, про трактор все показав, що я робив. Зараз буду займатися вже безпосередньо. От є у мене гора отаких вставних досточок, бджоли он де-не-де, бачите, що вигризли, десь щось відпало. Отакий от утеплювач, фольга. Все треба замінити, перетягнути заново. От. От цим я і буду займатися. Плюс треба буде мені от, зробити десь п'ятсот рамок, це перетягнути дріт от, заново і е, наклеїти вощинку. От такі от зараз у мене починаються роботи. Плюс треба зробити канді теж, щоб кожній сім'ї роздати десь, ну, по два як мінімум, це десь по кілу два рази. За два рази їм роздам. Ну, тому що я нагадую, що на зиму бджіл я не годував цукром зовсім, тільки мед, тому дуже очкую, от скажу вам зразу. Ну, але от, я їх слухаю регулярно, проходжусь там, то ніби як зимують добре. Ну, все побачимо. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Підписуйтесь, не забувайте, коментуйте, ставте лайки. Ну, як завжди, підписуйтесь всі, окрім москалів. От. Ну, на цьому все. Все найкраще.